Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль Renault Megan в кузові хетчбек. Автомобіль, дата реєстрації 15.12.2015 року, майже 16 рік, без пару днів. Даний автомобіль представлений в білому кольорі на 1,5 двигуні, шестиступенева механіка, кондиціонер, електропакет, система курсової стійкості, антибукс, Bluetooth гарнітура, стоп-старт, вибачаюсь, стоп-старт. І даний автомобіль є нефарбований, і хочу вам це показати наочно, щоб ви могли самі в цьому переконатися. Проведемо заміри. 117, 117, 116, 99, 116, 116, 100, 111, 102, 103, 103. Дах. Авто дійсно не фарбоване. Більше того, авто повністю обслужене. Дійсно, цей автомобіль куплений на лізинговому аукціоні. Коли він купувався, на 173 тисячі було проведене грандіозне ТО, велике ТО, поміна ГРМ, помпа, антифриз, фільтра, масла, задні тормозні диски, передні та задні колодки. Автомобіль приїхав до нас, ми кожен автомобіль заганяємо на техстанцію, перевіряємо, щоб потім людей до нас не було ніяких претензій. Замінили акумулятор, поставили новий із функцією стоп-старт, замінили передні стійки і поперечні тяги стабілізатора, якщо я не помиляюся. Авто повністю сервісоване. Це просто ви самі усвідомте, що купувати машину і починати в неї вкладати, а що купити машину і просто заливати якісний дизель і просто отримати задоволення від їзди. Давайте заглянемо всередину даного автомобіля. Такий Пороги не понищені, не фарбовані. Також можу вам показати, бо приїхали люди, дивилися даний автомобіль і кажуть, у вас фарбовані, напевне, пороги, бо дуже гарно цей автомобіль виглядає. Передні електропідйомники, стоп-старт, система курсової стійкості, круїз-контроль, шестиступенева механіка. Сідушки теж не є понищені. Пройдуся по кругу, покажу вам по кругу. Ззаду звичайні підйомники. Відчиняю багажник. Поличка. До речі, тут запаска, повноцінна запаска і балонний ключ. Резина вся стоїть зимова. Ніде не понищені карти. Будь ласка. Дійсно, як кажуть, немає ніякого обману. Оптика лінзована. LED ходові вогні. Є функція дорога додому. Ми із пульта, вибачаюсь, не те нажав. Включаємо світло. І так само із пульта теж вимикаємо. Автомобіль 2015 року. Кінець 2015 року. Можна сказати, що 16 рік, 175 має оригінального пробігу. На сертифікаті. Має датчики тиску коліс. Будь ласка. Bluetooth гарнітура. Кондиціонер. Ось такий автомобіль повністю сервісований, ви можете купити в нас. Вартість автомобіля 8600 на сертифікаті. Всім гарного дня, дякую за перегляд. Ставте лайки або дизлайки, залишайте свої коменти. І всім мирного нам неба. Дякую за приділений час.